Так, зараз відбудеться жеребкування однієї восьмої та однієї четвертої Кубку Залізна Міць. Так, що ми зараз робимо? Дивіться. У нас є результати жеребкування, є десять команд. Ті, що зараз команди сьома, восьма, дев'ята, десята, вони будуть грати в одній восьмій. Ті, що з першої по шостої включно, будуть грати в одній четвертій. З цих чотирьох команд відбудеться дві гри, і потім іще один матч, і вийде одна команда в одну четверту. З цих шести буде три матчі, вийде три команди. І чотири команди заграють, виходить, в півфіналі, в одній другій. Е, у нас десять команд учасниць заплановано. Починаємо жеребкування. Так, ну давайте. Е, значить, у нас учасники. Так, команда Сельта. Так, номер один, записуємо. Так, так, команда Лева.
Ну, хто не вибирає? Сьогодні ж на нас викинув.
Сельта.
Ми, ми в одній восьмій пропускаємо, зразу в одну четверту.
Леви. Так, номер чотири.
Витащив перший. Перші всі грають, грають в одну четверту, а всі грають.
Все, то ми, ми вже в чвертьфіналі, ми навіть не напружували.
Так, тепер команда Штурм, будь ласка. Номер сім. Так, Штурм.
Все, да.
Так. Далі у нас так, команда Зая. Так,
Хай собі.
номер два. Так, команда Рух. Ну давайте, хлопці, давай. Команда Рух, чи ні? За команду Рух. Так, номер вісім. Е, команда Горбаків. Там немає.
Давай я потащу.
Давай, Горбаків. Номер три. Так, це сюди. Номер три, Горбаків.
Ё-моё. Це ми з Горбаком?
Ні.
Так, далі у нас
Перші шість, дев'ята, сьома, восьма, дев'ята, десята грають.
е- Надія. Де Паша?
Так. Точечка внизу, номер дев'ять. Надія.
Ми за ти вийшов?
Так, далі у нас іде.
Серйозно. То не я.
Так, Вікторія. Вікторія. Максим, давай за Вікторію.
Давай.
Номер шість. Вікторія. Так, і ще дві команди у нас іде. Так, Рокшторм, Леви. Е, команда Національна гвардія. Ну, давай там, Максим, давай, Нацгвардія. Номер п'ять. Так, і у нас залишається команда. Так, Сельта Горбаків, Надія, Вікторія, Зая, Гвардія, Надія, Леви, Штурм, Рух. І у нас залишається команда Гвардія. Це остання. Це номер десять. Команда Гвардія. Це тридцять сорок три, щоб не путатись. А Нацгвардія це тридцять п'ятдесят п'ять, це нумерація. Так, тепер у нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто перший матч Сельта Зая, це одна четверта. Горбаків Леви, одна четверта.
Це капець.
Одна четверта також третій матч Національна гвардія е, Вікторія. Це одна четверта. Одна восьма зараз Штурм Рух і Надія Гвардія. І з сьоме восьмого, виходить, буде переможець, і тут буде переможець, і вони між собою зустрінуться за матч в одну четверту вихід. Першими грають у нас команди одна восьма двадцять першого грудня, наступну неділю. Тобто відбудеться матч Штурм Рух і Надія Гвардія двадцять першого числа. І також двадцять першого числа відбудеться два матчі догравання. Зая Вікторія і е, Колагро Зая. Все, всім дякую.
Дякуємо теж.
Все.